Шахедна атака на Запоріжжя і Вільнянськ, повернення полонених та спроби росіян перепідключити Запорізьку АЕС. Про це та інше у підсумках Суспільного. Подружжя, сорокавосьмирічна жінка та сорокадев'ятирічний чоловік загинули внаслідок ворожого обстрілу Вільнянська. Цієї ночі окупанти поцілили по місту безпілотником, зруйнувавши приватний будинок. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. А у результаті атаки на Запоріжжя поранень дістали сорокарічний чоловік та чотирнадцятирічний підліток. Їм надали необхідну медичну допомогу. Також у місті пошкоджений притулок, там є загиблі і поранені тварини. дванадцять захисників Запорізької області повернулися додому. Майже всі вони потрапили у російський полон у дві тисячі двадцять другому році, повідомили в ОВА. Нагадаю, перший у цьому році обмін полоненими відбувся п'ятого лютого. Загалом повернулося сто п'ятдесят сім українських бійців. Це військовослужбовці Зе Ес У, Нацгвардії та Державної прикордонної служби. Російський пункт підготовки операторів Б П Л А вразили на тимчасово окупованій території області. Про це повідомили в Генштабі Зе Ес У третього лютого. Там зазначили, що українські військові вдарили по навчальному центру підготовки пілотів та виробництва еф пі ві-дронів у районі Комиш-Зорі, а в районі Хліборобного по місцю зосередження особового складу ер еф. Масштаби руйнувань і втрати росіян встановлюються. На п'ятнадцять років ув'язнення засудили чоловіка, який готував теракт у Запоріжжі. Як повідомили в ес бе у, агента російської воєнної розвідки затримали у місті в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Це тридцятитрирічний завербований працівник місцевого підприємства. Він отримав інструкцію від росіян на виготовлення саморобної вибухівки, яку мав покласти в коробку з-під харчових продуктів і відправити кур'єром до вантажного відділення приватної пошти, а потім дистанційно її підірвати. Росія імітує пошкодження ліній електроживлення Запорізької АЕС, аби виправдати перепідключення станції до власної енергомережі. Про це розповіла Суспільному експертка з атомної енергетики Ольга Кошарна. За її словами, у вересні минулого року окупанти заявили про пошкодження єдиної лінії, що з'єднувала ЗАЕС із енергосистемою України. Водночас супутникові знімки підтвердили, лінія залишилась неушкодженою. Кошарна наголошує, технічний стан АЕС не дозволяє безпечно запускати генерацію, а дії окупантів створюють ризики аварій і радіоактивних викидів. Через атаки ер еф на залізничну інфраструктуру та загрозу Б П Л А триває обмеження руху потягів між Дніпром та Запоріжжям. Там організовані автобусні трансфери. В Укрзалізниці просять пасажирів, які прямують до станції Синельникове або Запоріжжя, перед прибуттям до Дніпра діяти за вказівками поїзної бригади та працівників вокзалу.
Тим, хто вирушає звідти, стежити за повідомленнями в додатку та оголошеннями на станції. Якщо безпекова ситуація дозволить, будуть пропускати потяги. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.